Всім привіт! На ремонті сьогодні ось такий електроскутер. Він не їде. Власник каже, що декілька років ним користувався, все було супер, і одного дня він перестав працювати. Вмикаємо запалювання. Ось такий у нас тут дисплей. Вибиває в нас напруга. Даємо газу, і він у нас не їде. На дисплеї вибиває помилка. Більш за все, що проблема тут в контролері. Зараз будемо розбиратися, що тут у нас не так. Відкрив багажник, бачу тут так все в пилюці. Поломаний тут ось цей багажник. Можливо, якщо там є можливість, я його приварю. Бачу, тут мотали ось такою тканиною ізоляційною стрічкою. Неправильно робили. Потрібно було синьою ізоляційною стрічкою мотати. Можливо, було б надійніше. Поставив на лапку, на що звернув увагу, що ось такими ривками це колесо у нас крутиться. Зараз доберусь до контролера і подивимося, чи проблема з двигуном, чи з контролером. Зняв я цю обшивку. В принципі, її можна було б всю не знімати, щоб добратися до цього контролера. Але думаю, що як буде можливість, заварю ось ці кріплення поломані, щоб не спалити цю всю пластмасу, вирішив її повністю зняти. Відкрутив наш контролер, ось в такому все стані. На що я звернув увагу? На погану ізоляцію. Ось ідуть дроти від нашого двигуна. Бачите, ізоляція на них вся пошкоджена. Зараз від'єднаю ці дроти від контролера, під'єднаю до свого приборчика і ми подивимося, що в нас тут з двигуном. Відключив двигун від контролера. Наше колесо почало легше обертатися. Подивився, датчики хола працюють, фази у нас світяться.
Можна бачити, що колесо на перший погляд робоче, нічого з ним не сталося. Згорів наш контролер, тому що коли двигун під'єднаний, виходить, обмотки на ньому замикаються і він не хоче обертатись. Зараз буду повністю розбирати тут все і дивитися, що саме в тому контролері у нас сталося. Розібрав я контролер, все там уважно подивився, і контролер наш робочий. Вихідні мосфети цілі і взагалі проблем я не побачив. Тому вирішив під'єднати все назад, взяв, трошки зняв більше ізоляції з цих фазних дротів і вирішив подивитися, чи буде в нас працювати. Цього разу, коли під'єднав, колесо вже у нас не клинить і все працює. Ось, увімкнув, даємо газу. Колесо наше обертається. Потрібно зараз знімати двигун і дивитися до цих дротів. Думаю, що ізоляція тут поплавилася і десь замикає. Замикає вона не тільки десь тут, а можливо ось тут, ось тут. Тут задня підвіска рухається, і коли тут дроти поплавились, там може бути замикання. Цей дріт по-любому потрібно замінити і розбирати двигун. Розібрав я двигун, всередині все чисто, стояли тут сальники, вологи не було. Подивився на обмотки, обмотки всі в нормальному стані, нічого підпаленого я не побачив. По дротам можете бачити, жовтий і синій дріт, ізоляція в принципі нормальна, а ось зелений весь полопаний. Зараз потрібно буде замовити новий дріт, тому що в наявності в мене такого нема. Замінити його, зібрати все назад і зробити невеличкий тест-драйв. Я думаю, що причина того, що він не їздив, була в цьому дроті. Поки чекаю дріт новий, займуся зараз багажником, спробую заварити його. Розмотав я цю всю ізоляційну стрічку, що тут була намотана. Ось такі шматочки. Я бачу, вже тут пробували варити. Ось така тут зварка.
Думаю, що все це зварювати, ці шматочки докупи немає сенсу. Воно так само по тій сварці поламається. Зараз поки що приварив ось ці обломані вуха. Ось з однієї сторони, з другої. Тут приварив і зачистив, щоб все нормально у нас трималося. Ось тут видно сліди старої зварки. Остався ось такий отвір. Думаю, зараз взяти, знайшов себе ось таку перемичку сюди поставлю. Ось так. Тут воно прикрутиться, тут привариться, і я думаю, буде воно так триматись. Звісно, тут великі вантажі цей багажник не зможе витримати. Я ось так попробував похитати і дивлюся, що тут сама рама гнеться. Якщо зробити тут занадто потужний сам ось цей багажник, то я думаю, що поламає раму. Ось так виглядає кінцевий результат. З цієї сторони приварив. Метал тут дуже тоненький. Ось тут заварив. Тут трішки був отвір, той пропаляний, позаварював. Всередині теж прихватив. Тут зачистив, болгаркою було зручно долізти з однієї і з другої сторони. Тримається тепер, думаю, набагато надійніше, ніж на цій ізоляційній стрічці. Напишіть в коментарях, що ви думаєте на рахунок цього всього. Все, чекаємо зараз, коли прийде дріт, замінимо дріт і покажу вам вже кінцевий результат. На заміну старому дроту від цього двигуна я купив два, щоб подивитися, який кращий. Ось цей помаранчевий, він, в принципі, набагато м'якший і, можливо, буду його ставити. Січення цих дротів однакове, цей чорний більш такий жорсткий. Тут задній двигун стоїть на підвісці, і та підвіска постійно рухається, тому мені цей ось більше сподобався. Він зараз покажу, як називається. Ось тут у нас пише 2,5 квадрата і 0,2 квадрата датчики Холла. Ось така фірма. Можливо, ви використовували такий дріт, напишіть в коментарях. А ось цей дріт називається ось так.
Так само тут 2,5 січення, 0,2 датчики Холла. Це мені більш сподобався і кажуть, що ці дроти краще ходять. Тому, напевно, більш за все, що буду ставити ось цей. Електроскутер зібраний. Ще хочу сказати про такий нюанс. Якщо ви збираєте заднє колесо, ось ці болти на двигуні бажано ставити на фіксатор різьби. Я використовую ось такий. Якщо не використовувати фіксатор різьби, це в мене зеленого кольору, ці болтики вони можуть розкручуватись. До мене приїжджали на ремонт такі самокати і електроскутера, де після того, як власники розбирали, дивилися, ті болтики з часом розкручувались. Тому їх обов'язково ставте на фіксатор різьби. Я так зробив невеличкий тест-драйв, все працює. Ось, вмикається. Даємо газу. Двигун крутиться. Також перевірив, чи працюють тут показчики поворотів. Ось. Спереді, ззаді, з однієї сторони, з іншої. Все працює. Також перевірив освітлення. Ось габарити. Спереді, ззаді. Дальнє, ближнє також працює. Ось такий ремонт. Кому сподобалось відео, не забуваємо поставити лайк. Підписуємося на канал, хто ще не підписався. Нагадаю, що ви можете стати спонсором мого каналу і допомагати йому розвиватись. Всім дякую за увагу. До побачення!